Говоримо з Олексієм Гетьманом, учасником російсько-української війни та майором запасу. Пане Олексію, наші вітання вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви ж побачили, напевно, зміну риторики у ізраїльських військових. Риторика яка? Що перемовини з терористами не ведуться, по-перше. А по-друге, що тепер Ізраїль готовий навіть не зважати на заручників. Ну, просто можемо нагадати, як колись прем'єр-міністр Ізраїлю домовився про обмін одного полоненого, тобто військового Ізраїлю, який був у полоні у терористів, на скільки бойовиків? На 400?
Там велика кількість була, там щось, ну, декілька сотень точно. Тут просто один до 100, я ще не менше, що облік.
Так. От. Тобто, а тепер вони кажуть, ми вже не будемо зважати навіть на заручників цивільних. Це Ізраїль просто нову тактику вже вибрав? Чи це, знаєте, була ця атака, яка відбулася, остання крапля?
Ну, ви знаєте, мені здається, що Ізраїль вибрав зрозумілу, що не менше тактику. Правильно чи неправильно, це суб'єктивна оцінка, бо тут, ну, це не лінійка, яку можна виміряти, правильно чи неправильно, добре чи не добре, це таке вже трошечки філософське запитання. Вони дотримуються правил, доктрини, якщо завгодно, яка існує в Сполучених Штатах, яка існує чи мала існувати в Ізраїлі. З терористами жодних перемовин не ведеться. З терористами ні про що не домовляються. Поки терористи десь окремо знаходяться, ну, багато ми знаємо терористичних організацій в різних куточках світу, ну і хто їх буде чіпляти, доки вони тебе не чіпляють. Ну, там є певні засоби, як можна робити, щоб їх потрошечку там знешкоджувати, щоб вони там ставали такими потужними, яких там, ну, багато, багато засобів цивільних, по великому рахунку цивільних засобів в боротьбі з такими організаціями. Коли вони починають робити якісь терористичні дії, ну, коли вони не просто назвалися ми терористична організація, що там <clears throat> планують її стати, а починають робити терористичні дії проти якоїсь країни, то країна має цих терористів знищувати. Вона не має з ними вести перемовини, не має сідати за стіл перемовин, не має там щось розуміти, ну і так далі. Як пропонують інколи ну, робити, наприклад, нам, як це не сумно виглядає, з терористами, наприклад, з Російської Федерації. Це не визнано в світі терористична організація Російська Федерація, але вона визнана країна, яка спонсує тероризм. Тому я впевнений, що і нам не варто з ними вести якихось перемовин, а треба їх просто знищувати і переконати наших партнерів в тому, що ми маємо отримати все необхідне, сили та засоби, ну, засоби, сили свої, для того, щоб їх знищити. Мені здається, що ізраїльтяни дуже правильно ведуть позицію.
Ті починають, хамасівці, <laughs> скажімо так, розповідати про те, що вони там, ну, вони починають погрожувати. Чому це вони починають робити? Ну, якщо б вони були впевнені в своїй перемозі, вони б не погрожували. Вони б просто робили свою справу, там продовжували б захоплювати територію Ізраїля, якщо б вони були на це здатні. На сьогодні вся територія, яка була тимчасово, ну, декілька діб, це трошечки так, <clears throat> в порівнянні з нами, це по-іншому виглядає. У нас декілька, вже 10 років скоро буде. А в них декілька діб. Вони звільнили ці території і далі вони прагнуть знищити цю терористичну організацію. Не домовитися з нею, не зробити, щоб вона стала менш терористичною, ні якісь знайти шляхи порозуміння. Вони їх будуть нищити. Причому будуть нищити так, як сказав Нетаньягу, що це запам'ятається на декілька поколінь наступних і відпаде бажання <clears throat> щось схоже робити. Мені здається, що це жорстока практика, але, ну, по-іншому з терористами, як показує досвід, робити нічого не можна. Ізраїль це чудово розуміє, пам'ятаючи, ну, маючи певну свою історичну пам'ять, вони багато разів намагалися, я так розумію, з кимось домовлятися. Я думаю, що в Німеччині під час Другої світової війни вони намагалися домовитись якимось чином, там, щоб і чим це закінчилось, ми всі чудово розуміємо. Вони це теж це чудово розуміють, чудово пам'ятають, тому я тут цілком на боці такої поведінки ізраїльтян, що домовлятися не треба, треба просто знищувати. І це приклад всьому світу, як треба поводитись з ворогом. І це приклад, ну, ми те і так знаємо, нам такий приклад не потрібен, ми знаємо.
Так от, слухайте, от про цей приклад.
А от для всього світу цивілізованого, який там інколи вагається, чи треба, чи не треба нас підтримати так чи інакше, оце дуже добрий приклад.
Угу.
Пробачте, що так довго, просто, ну, трошечки емоційно.
Все добре, все нормально, емоції в даному випадку цілком слушні. Слухайте, я от про інше. Дивіться, ми зараз спостерігаємо буквально за місяць навіть, як відбуваються події, коли закінчуються війни. От я вам зараз, ви зрозумієте, куди я це все хилю. Вірменія та Азербайджан. Скільки тривав цей карабахський конфлікт? А Азербайджан жорстко його закінчив.
30 років.
Закінчив. Все. Ми всі сподіваємося, що вже це питання знято. Тепер піднімається питання реінтеграції оцього Нагорного Карабаху вже знов в Азербайджан. Тепер ми бачимо ситуацію в Ізраїлі. Теж, можливо, ми будемо свідками закінчення оцього конфлікту. Тому що, по великому рахунку, давайте просто подивимося. Ви чули про те, щоб на Ізраїль от під час цих всіх подій, от сьогодні, вчора, позавчора, щоб нападали з території палестинської автономії?
Тиск, да.
З 6 жовтня я не чув. Я чув тільки про сектор Гази.
Що напади були звідти. Тобто і там, і там палестинці, це зрозуміло, і сектор Гази відноситься до палестинської автономії. Але із самої палестинської автономії ніхто на Ізраїль не нападав. Нападали тільки із сектора Гази. Вам не здається дивним така ситуація? Тобто, я так розумію, що палестинці, які є, власне кажучи, громадянами Ізраїлю, вони теж в шоці від того, що відбулося.
Ну, по великому рахунку, ХАМАС – це палестинський ісламський рух і політична партія, тобто це, ну, таке радикальне крило, але там ще не тільки ХАМАС є, там ще палестинський ісламський джихад є, там вистачає таких радикальних організацій, які намагаються при підтримці Ірану, вони цього не, собственно кажучи, не скривають.
Так. І можливо, що Ізраїль зараз закінчить існування цих терористичних організацій. Можливо, вже почав час, коли світ, цивілізований світ, почав просинатися і, врешті-решт, не домовлятися з терористами, а просто або там з якимись незрозумілими утвореннями. Я зараз, про що я веду далі, тобто про Росію.
От. От ви правильно ведете, я розумію, куди ви ведете, правильно. От ви чітко перейшли на наступну трошечки, ну, ситуацію, що незрозуміле утворення. Тобто це не обов'язково треба чекати рішення міжнародних там певних комісій, що це терористичне, чи не зовсім терористичне, чи лише спонсор.
Так.
Незрозуміле утворення, саме проголошене, яке веде агресивні бойові дії, навіщо з ними домовлятися? Вони мають бути знищені. От у нас, пробачте, <clears throat> трошечки тут уже холода починаються. Дивіться, у нас ми не намагалися домовитись, ну, наприклад, з Моторолою чи там з Гіві, з цими терористами. Ну, хоча їх ніхто офіційно терористами не визнавав. Ну, це було, начебто, апріорі відомо, що це люди, які займаються, ведуть бойові дії. Вони були знищені нашими спецслужбами. З ними, а уявіть, що ну, може, не в нас, може десь в іншій країні, може десь, ну, не зрозуміло де, нам би пропонували, наприклад, там Залужному чи там Зеленському, да? А давайте з ними спробуємо домовитись, знайти якісь компроміси, може не все так погано.
Угу.
Ні, так не робиться. Такі утворення, терористичне утворення, самопроголошене утворення, які починають вести агресивні дії, тим більше військові дії проти країни, це не має принципової різниці, це Ізраїль, чи це Україна, чи це якась інша країна. Яка різниця? Вони починають робити бойові дії проти якоїсь країни, суверенної країни, яка на них не нападала, яка з ними нічого їх не чіпляла. Ну як з ними поводитись? З ними не можна домовлятися. Я думаю, що це буде ще багато, ну про це, звісно, буде багато розмов, але це нам дає певні переваги на перемовинах з нашими партнерами, які, ну, в деяких країнах багато ще людей, ну, не 100% підтримують Україну, а багато людей вагаються, чи треба, чи не треба, чи може якось дійсно домовлятися. Подивіться, Ізраїль навіть коли пішла розмова про заручників, вони не відреагували. Вони сказали, от прем'єр сказав, що це угрупування буде знищено, воно буде знищено. І це дуже так, це дуже серйозно.
Угу.
Це, я думаю, багатьом зніметь оці рожеві окуляри, і ще не знаю, які там в них окуляри у людей, які нам розповідають про те, що чи можна, чи не можна стріляти по ракетним установкам, які направлені на Україну і які, наприклад, прилетіли в Грозу і вбили 55 людей.
Угу.
Чи можна нищити цю пускову установку, якщо вона знаходиться, наприклад, на 100 метрів вглиб російської території? Ну це ж російська територія, це ж буде ескалація конфлікту. Ну така маячня, врешті-решт, я сподіваюся, закінчиться.
Або, наприклад, знищити їхні об'єкти енергетичної.
І нам це допоможе. А? І нам це допоможе зробити, от саме, ну не допоможе, а от це от ізраїльська війна вплине на трошечки, я впевнений, на зміну оцінки от і в нашій війні, в тому числі.
Я кажу, або, наприклад, знищувати їхні об'єкти. Так. От якраз про це я і хотів далі з вами, буквально наостанок, тому що Путін розраховував, що ізраїльська війна відволіче увагу від України. А може статися, що навпаки, світ, побачивши це жахіття, яке роблять ісламські терористи, вони просто прокинуться і скажуть: так, все, з тероризмом, схоже, не домовлятися треба, дійсно закінчувати будь-якими способами.
Навпаки.
І нате вам, будь ласка, Атакамси, Таурас і хай ще оцей Грей Ігл вам теж буде на додаток.
Знаєте, я розумію, що мало часу. Звісно, от знаєте, була така думка, що, можливо, ця війна якось вплине, відволіче реакцію світу, буде відволікати від України, а були думки про те, що, а може навпаки посилить, тому що побачать, що відбувається в Ізраїлі, це спроектують, ну, проведуть паралелі з Україною, побачать, як діє Ізраїль, яким активно ну, коротше, це піде, ну, не можна сказати на користь, але це допоможе <clears throat> швидше нам і в більшій кількості постачати те озброєння, яке нам потрібно.
Угу.
І ви знаєте, така думка, що це не відволіче увагу, а навпаки привлече увагу світу до нашої війни, така думка починає переважати у багатьох аналітиків, багатьох експертів, які це аналізують і дивляться на, принаймні, попередню реакцію світу, скажімо так, на от ці події в Ізраїлі і на відношення до України, і воно саме в цей бік починає схилятися, що треба вже припиняти там розмовляти про ескалацію, чи там про якусь історичну пам'ять, чи історичну провину, що ви не хочете, щоб там танки їздили. Так, ну, ми пам'ятаємо ці розмови, не хочу зараз послатися. Я думаю, що от цей приклад прагнення Путіна відволікати світ від російсько-української війни зробить так, що світ, скоріш за все, зверне ще більш пристальну увагу на російсько-українську війну. Ну, росіяни, як завжди, вони щось хочуть зробити, і в них дуже добре виходить, але з точністю навпаки, отрицательне всплытие, наступлення в обратному направленні і так далі. Тобто вони хотіли відвернути, вони, ну, зробили точно ефект Цезаря. Тобто зробили точно навпаки.
Так і є. Пане Олексію, дуже дякуємо вам. Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни та майор запасу, зараз був з нами на прямому зв'язку.